Зараз ми знаходимося в самому центрі села Новоселиця. Ми знаходимося перед пам'яткою архітектури і живопису сімнадцятого століття. Пам'ятник архітектури і живопису збудований тисяча шістсот шістдесят дев'ятим роком. Але це є письмова перша згадка. Наскільки ми знаємо, що вона збудована набагато років раніше. Будував цю церкву народний майстер Кочолович. Церква тридільна, складається з однакової ширини бабинця, нави і олтара. Будівля покрита двосхилим дахом, яка над бабинцем переходить у струнку чотирьохгранну вежу. Коли будувався храм, в селі було всього-навсього шістнадцять сімей. Чогось дві сім'ї не прийшли до сповіді. Ну, зараз ми знаходимося в храмі. Пройдена кімната – то є бабинець. Там молилися тільки дівчата і жінки. Ця кімната – це є нава, тут молилися тільки мужчини. Якщо жінка переступила поріг в цю кімнату, то було дуже великим гріхом. Цей весь настінний живопис, який ви бачите, це є все пам'ятка сімнадцятого століття. В кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття було набито новий різьблений іконостас стилю рококо, який негативно впливав на зображення фарб. Краще зберігається живопис «Деісусний чин» або «дванадцять святих». Цей живопис було намальовано в тисяча шістсот сімдесят третьому році. Художник Іоанн Шваньков замовив намалювати цю композицію Юра Іващин. Всі фігури видовжені, спокійний рух, яскраві фарби. Це свідчення про те, що вони намальовані олійною фарбою з добавкою яєчного жовтка. Другий ряд – намісний ряд. Він зберігається не так гарно. Тут ми бачимо зачаття святої Анни з Іоакимом, які стоять на високому пагорбі, навколо них дуже багато різних красивих квітів. З їх грудей проростає гілля, яке з'єднується в одно ціле і прямує до постаті Святої Марії. Закінчення цього живопису – це є розп'яття Ісуса. Через три роки, в тисяча шістсот сімдесят шостому році, проводиться слідуючий етап малювання – це композиція «Страшний суд», так як люди вірять в потойбічне життя, рай і пекло. Рай і пекло теж поділений на декілька рядів. У верхньому ряді Ісус Христос суддя, праворуч Іоанн Предтеча та Богородиця, ліворуч Апостоли, які ми бачимо, просять Ісуса про милосердя. Престол з розкритою книгою, вага, на якій важаться добрі та злі діла, горний Єрусалим у вигляді п'ятивершкової церкви, в лівій частині рай. Сюди попадають люди, які робили тільки хороші справи. В раю сидять три праотці. Ліворуч від них зображено портрет Юри Петришина і вся його сім'я. Юра Петришин – це є раб Божий, який замовив намалювати цю картину. Двері до раю нам відкриває ключем святий Петро. В правій частині, в пащу змії, попадають люди, які робили тільки погані справи. Тут іде гордо дівчина Пиха, скрипар, корчмар, жінки легкої поведінки і всі інші. Понибля, два брати – Каїн і Авель. Каїн вбиває брата Авеля, коли вони приносили жертву Богу. То Бог від одного брата приймає жертву, від іншого ні. Один другого вбиває із заздрощів. Слідуюча арка орнаментом волеве очко, Богородиця типу знамення. Вона знає, що вона породить таку людину, як Ісус. Якщо добре приглянемося, то бачимо в утробі матері плоть Ісуса. Слідуюча арка – Ісус Христос Суддя. І остання – то є жертва приношення Авраама. Бог приказав Авраамові принести в жертву сина. Він хотів випробувати мужність, сміливість, відвагу. І неподалік пасла вівця. Він приносить жертву вівцю. Отут в уголочку намальована та ж сама вівця, яку Авраам приносить в жертву. І остання стіна – це є страсті Ісуса. І Ісей спить, йому сниться сон, що з його грудей проростає дерево у вигляді виноградної лози. Кожна гілка символізує царів і пророків. Мати Ісуса теж пророчиця. Вона знає, що чекає її і її сина в майбутньому. І вони тікають у Гефсиманський сад, і там моляться. І Юда придає Ісуса поцілунком, і приводять його до Пілата. Пілат виносить вирок нести важкий хрест, на якому Ісус розп'ятий. Один чоловік Никодим і Марія Магдалина, які дуже вірять в Ісуса, попросили тіло, щоб його похоронити. І загортають тіло Ісуса в плащаницю і ложать в труну. Ну і оскільки ми знаємо, Ісус воскрес. І остання кімната – то є олтар, де заходив тільки священник і священнослужитель.